Я так само можу тобі сказати, що ти розпливчасто описуєш суть. Ще раз кажу, повір мені, повір мене, що нормально з свободою пересування у мене в парку. Я ж не топлю, поняв? Друже, дивись, я топити буду, знаєш коли? Зимою, коли машини будуть стояти. Наразі кожного тижня я відказую приблизно трьом-чотирьом водіям, тому що у мене немає вільних авто. У мене немає вільних авто. Тому що, да, можливо, мої умови не найкращі, але точно краще середніх. Поняв? Того в мене немає вільних авто, я не топлю. Я тобі говорю так, як є. Ти, якщо пишеш цифри, я до цифри завжди доїбуся, бо цифри, математика королева наук, і вона не має двойственності. А любу хуйню можна, блядь, перекрутити. Того, якщо ти вже пишеш цифри, все, я собі далі навіть не читаю. Навіть не читаю. А всі оці глобалісти, вони прикривають навпаки оцею розпливчастою конкретику. Є конкретика, є конкретні люди, скільки люди заробляють в карман чистими після палива на моїх відсотках. Ця статистика існує, і це гарні гроші. Я не кажу, що ці гроші не можна заробити на оренді. Я не кажу, що ці гроші не можна заробити на своїй. Но вони заробляються не на своїй, на відсотках у мене в паркові. Їх це влаштовує, мене це влаштовує.